Вітаю вас в ефірі «ЗМІСТовна Україна». У рамках проєкту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм, присвячений реформі місцевого самоврядування. першого квітня цього року Кабінет міністрів України схвалив концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Зараз триває підготовка необхідних законодавчих змін. Отже, сьогодні обговорюємо, як складатимуться стосунки держави та місцевого самоврядування після реформи. Вітайте, наш перший гість, міністр юстиції України Павло Петренко. Доброго дня, вітаю вас у нас на програмі. Отже, розпочнемо з того, що дійсно зараз гостро стоїть питання щодо ефективного збалансування повноважень регіонів та центральної влади. Чи передбачає концепція реформування місцевого самоврядування врегулювання цієї проблеми, чи ні?
Абсолютно вірне питання, тому що насправді протягом останніх двадцяти років центральні органи влади говорили тільки про те, що вони збираються передавати повноваження на місця, а реальної передачі повноважень не було. Наш український уряд вже з перших днів своєї роботи чітко заявив про те, що під час змін до Конституції, як основного закону держави, необхідно закріпити на конституційному рівні повноваження місцевих громад, саме місцевих громад, тобто це жителів відповідних міст, селищ, сіл, районів, областей, для того, щоб вони самостійно вирішували е, ті питання е, свого життя, які зараз фактично їм нав'язують центральні органи влади. І е, розуміючи, що конституційний процес досить тривалий і е, він потребує відповідних рішень парламенту, ми пішли далі. Український уряд в середині травня прийняв рішення про перелік адмінпослуг. Це рішення блокувалося попередніми урядами протягом п'яти років. Суть цього рішення досить проста для кожного з наших громадян. Вона зводиться до того, що ціла низка адмінпослуг, які до сьогоднішнього дня надавалися різними відомствами, це реєстрація землі, це видача паспорту, це реєстрація нерухомості, це питання, пов'язані з речовими правами. Близько п'ятдесяти двох послуг, які надавалися в темних кабінетах різними чиновниками, і робота її зводилась тільки до того, щоб створити черги, перепони, ну і, відповідно, спонукати наших громадян до так званої побутової корупції. Зараз ці послуги передалися до прозорих адмінцентрів, які працюють за принципом того, що там є оператори, які можуть створюватися відповідними міськими радами, виконкомами, міськими головами. Ці оператори отримують документи від споживача, вони не приймають управлінських рішень, немає контакту між державним службовцем, який вчиняє ту чи іншу дію, і самим споживачем, тобто немає можливості дати хабаря. І в цій ситуації фактично ми надали інструмент для місцевих органів влади, для того, щоб вони себе реалізували.
Міський голова, який створить такий якісний центр за допомогою держави, він зможе показати реальні результати своєї роботи своїй громаді. Зараз таких центрів, дуже позитивних центрів, які запрацювали по всій Україні, є декілька десятків. У наших планах, плани амбітні, це забезпечити відкриття таких центрів в кожному районі, тобто не менше шістсот дев'яносто таких центрів по всій Україні. Пілотними такими центрами став, наприклад, центр адмінпослуг у місті Вінниця, де фактично міська влада без будь-яких наявних там законодавчих підґрунть сама пішла на те, щоб створила таку реформу. І ми взяли за базовий, за базову модель саме вінницьку модель. Такі самі центри є в Луцьку, в Харкові, в Миколаєві, в Києві і в цілій низці інших регіонів. Зараз Міністерство юстиції, як той орган, який передав практично всі свої адмінпослуги і реєстраційні дії до цих центрів, є найбільш зацікавленим, щоб якість послуг була тільки краща. Другий етап цієї реформи – це фіксація повноважень місцевих органів влади на рівні Конституції і відповідних законів. Тобто це наш фактично план, який ми будемо реалізовувати, і, звичайно, мотивація державних службовців. Тут ми хочемо використати той досвід, який є в Польщі, який є в Грузії, де фактично передбачена легальна можливість оплати за ту чи іншу адмінпослугу більш високою, в залежності від строку її надання. З тих коштів, які будуть утримуватись додатково, ми плануємо направляти ці кошти в першу чергу на оплату праці і премії самим державним службовцям, які надають ці послуги, і на фактично оновлення матеріально-технічної бази, побудову нових адмінцентрів, забезпечення їх відповідною якісною технікою.
Пане Павле, ну а якщо говорити про те, що а, місцеві державні адміністрації перетворяться у державні представництва, а яким буде тоді механізм державного контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування?
Органи центральної влади повинні мати своє дійсно представництво на місцях, і їхня функція повинна бути виключно в форматі нагляду за додержанням законів. Тобто ті неприродні функції прокуратури, які зараз у нас є по загальному нагляду, вони повинні бути виключені. А місцеве представництво повинно здійснювати контроль за тим, щоб органи місцевого самоврядування при використанні, наприклад, коштів державного бюджету, при дотриманні тих чи інших законів, які приймаються Верховною Радою, не порушували ці закони. І у відповідного місцевого представництва повинні бути повноваження, наприклад, щодо зупинення того, того чи іншого рішення місцевого органу влади і подачі до суду. По таким фактично принципам працюють префекти в Польщі, які є представниками центральної влади, і у них функція основна – це нагляд за дотриманням прав і свобод громадян на території відповідних місцевих громад і можливість фактично оскарження тих чи інших рішень місцевих громад, які суперечать загальнодержавним законам і Конституції Польщі. Я думаю, що в рамках саме такої концепції Конституційна комісія буде напрацьовувати повноваження цих державних представництв, які будуть на місцях.
Ми вам дякуємо за участь у нашій програмі, за ваші роз'яснення. Ще раз нагадаю, що з нами був міністр юстиції України Павло Петренко.
А далі спілкуємося із рівненським міським головою Володимиром Хомко. Пане Володимире, тепер вітаємо вас у нашій програмі «Доброго дня». А сьогодні дійсно активно дискутується неефективність діючої моделі взаємовідносин між місцевим самоврядуванням та державою. Отже, чи передбачає реформа побудову більш конструктивних стосунків між ними?
Ну, я впевнений в тому, що так. Я читав концепцію, був на нараді, яку проводив Яценюк разом з Гройсманом. В принципі, те, що запропоновано, якщо воно буде так зроблено, як воно декларується, воно абсолютно буде задовольняти всіх. В першу чергу міських голів і територіальні громади. Тому я сподіваюся, що це буде набагато краще, ніж є. В концепції передбачено, які права передаються місти... територіальним громадам і які ресурси передаються відповідно, мають бути передані відповідно до цього територіальним громадам. Ну, наприклад, створення, ну, от, як приклад, створення муніципальної міліції. От якби зараз в державі, в цій ситуації кризовій, непростій, було би так, що місцеві територіальні громади мали свою міліцію, чи поліцію, як хочете називайте, мали свої бюджети ефективні, самодостатні, то ми би не мали тих проблем, які мали. Кожне місто б існувало само по собі, незалежно від проблем держави. Ну, яке мені діло до того, що в державі якісь є проблеми? Місто функціонує. Я маю гроші на школи, я маю гроші на міліцію, я маю все, що мені потрібно. Тому, безумовно, те, що запропоновано, а воно е, корелюється більш всього з польською моделлю, воно абсолютно для нас оптимальне. Чи буде це доведено до логічного завершення, я не можу гарантувати, але те, що декларується, я підтримую двома руками.
Ну так, дійсно, от більшість повноважень буде передано на рівень міських, селищних та сільських громад. Але як ви вважаєте, на вашу думку, чи готові самі громади до того, що вони будуть виконувати більше функцій, відповідно мати більше повноважень, більше відповідальності?
Дуже актуальне питання. Зможуть. Чи справляться всі? Не знаю. А якщо не справляться, то вибачте, якщо територіальна громада вибрала, ну, як там м'яко скажучи, безтолкового мера, то несе відповідальність за це лише територіальна громада. Значить, наступний мер повинен бути розумніше. Але в будь-якому разі нема на кого кивати. Кого обрали, то й маєте. Бо очевидно, що є такі мери або такі кандидати, які обіцяють золоті гори, то громада повинна вміти відрізняти, хто практично е, має практичний досвід, хто може це втілити, а хто лише молотить язиком. Це дуже важливо. Дійсно, якісь громади будуть жити добре, якісь дуже добре, а якісь погано. Але це буде пов'язано з їхнім вибором.
Пане Володимире, власне, концепція реформування місцевого самоврядування передбачає побудову нового, нового механізму контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування. Яка ваша думка з цього питання?
Якщо буде дієвий громадський контроль, то буде нормальне місцеве самоврядування. Якщо буде формальний громадський контроль, то не буде нормального місцевого самоврядування. Скільки б не створили контролюючих організацій, Будь-яких е, таких державних, то це все дуже малоефективне, тому що над кожною тою державною організацією треба буде ще створити ще одну організацію, бо, як показує досвід, той, хто веде боротьбу з корупцією, більш корумпований, ніж той, з ким він бореться. Тому єдиним способом подолати все те, що нас не влаштовує, це громадський контроль. Якщо він буде, якщо буде громадянське суспільство, про яке ми мріємо, то й буде нормальне місцеве самоврядування. Ні, все буде формально. Сподіваюсь, що буде добре.
І давайте тоді наостанок, чи сприятиме реформа активізації економічного розвитку територіальних громад?
Обов'язково. Обов'язково сприятиме. От в чому зараз проблема нинішньої ситуації? Слава Богу, в місті це такого не виникає, в місті Рівному, але, не знаю, у Львові, в інших містах заробили трошки більше, місто більше грошей, йде вилучення в державний бюджет. Такого не повинно бути. Повинні бути встановлені правила гри, повинні бути визначені е, межі відповідальності територіальної громади, або за що вона відповідає. І для того повинні бути відповідні, в тому числі, фінансові ресурси. Оце податки наші, а це податки ваші. Але якщо ми наших податків заробили трошки більше, то це не ваша справа. Ми знайдемо, на що їх потратити. А вилучення – це не діло. В такому випадку є чітка залежність від того, скільки місто заробило і як воно живе. В такому, в такому випадку я зацікавлений, щоб тут було більше промисловості, більше податків, стимулювати цю всю справу. А скажіть мені, з якого дива я буду стимулювати, якщо я зароблю більше, ви мене заберете? То якраз отут, якраз це і виникає цей механізм, коли я зацікавлений більше заробляти. Я поки що не знаю, які податки нам залишаться. Дуже важливо на першому етапі, дуже важливо буде відвоювати свою частку в тому загальному буханці хліба. Тому що може так статися, що на повноваження дадуть забагато, а джерел, щоб фінансувати ці повноваження, буде мало. Тому треба дуже чесно все це поділити.
Пане Володимире, ще раз дякую вам за участь у нашій програмі. І ще раз нагадаю, що з нами був рівненський міський голова Володимир Хомко. Ви дивилися «Змістовну Україну». Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США із міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Зауважу, що викладена інформація не обов'язково відображає точку зору уряду Сполучених Штатів або ж Агентства із міжнародного розвитку. З вами була Олена Вознесенська. Побачимося.